Всем привет! С вами программа «Ответы» с Александром Дехтяренко. Я ее ведущий Максим Кочубей и, конечно же, пастор Александр.
Вітаю вас.
Я хочу поздравить всех наших зрителей с тем, что конец света не наступил. Посмотрите, какая прекрасная погода. Мы находимся за городом. А где же наш Саша, пастор?
Напевно, він ще сидить в бункері і думаю про те, чи буде воно щось, чи не буде. Та треба буде до нього завітати і провірити, піднести йому продуктів може.
Наверное, передачку поднести, да, сказать, что выходи, нету конца света.
Це щоб... Да, так, так, так.
<laughs> Да. Бог нам дает еще один шанс, чтобы жить, чтобы быть вместе с Ним. И посмотрите, какая хорошая погода.
Продовжити життя і, можливо, ще раз якби оцінити те, що Бог нам дав чудовий час для того, щоб жити на цій землі, щось робити для Нього, служити Йому.
Да, да, да.
Навіть після такої події, де люди дуже боялися і навіть не, не мріяли і не планували про щось майбутнє. Гадаю, що сьогоднішнього дня всі ті, хто, так сказати, воскресли з надією про те, що життя продовжується, ви почнете знову мріяти, планувати і навіть починати щось нове. І сьогодні, можливо, ми будемо про це говорити, як починати нове життя, як по-новому дивитися в майбутнє.
Угу. Да, да. По-новому. Пастор, ну мне кажется, что для этой темы мы находимся в самом подходящем месте.
Так, ми сьогодні в ребцентрі, і там якраз такі люди, які втратили надію на життя, в них ніяких планів було, не було навіть коли готувалися до цього кінця світу. Ми сьогодні будемо серед них і розмовляти з ними, слухати свідчення і почуємо про ті плани і надії, і мрії, які почалися в їхньому житті з того часу, як вони прийняли Ісуса Христа в своє серце. Тому ми, ми вас запрошуємо, будь ласка.
Да. Идемте быстрее, потому что холодно, холодно, идемте с нами. Что у вас где находится?
Да, идемте, да, пройдемте, посмотрим, где живут ребята. Вот здесь они спят.
Дальше здесь вот санитарный узел. У нас приготавливается пища, здесь ребята кушают. А теперь давайте, пожалуйста, пройдемте, на, где сейчас находятся братья, в комнате общения. Они сейчас читают слово.
Жизнь моя не зависит от того, где я живу. Жизнь моя не зависит от того, где нахожусь я. Жизнь моя не зависит даже от друзей. Жизнь моя зависит от Господа.
Ми зараз знаходимося в кімнаті, де е, браття-реабілітанти, вони спілкуються, моляться, тут читають Слово Боже. Ми серед таких людей, які не було що вже втрачати, от навіть всі дні перед двадцять першим грудня, кінцем світу, тому що їхнє життя, воно котилося вниз, але Господь по своїй милості, Він їх спас, простив їх гріхи і дав їм надію. І сьогодні тут брат Олександр і Ярослав, вони являються керівниками цього ребцентру.
Интересно. То есть я, я так понимаю, что у вас получилось начать жизнь с нового листа, с новой страницы, да?
Часто люди кажуть, що повернення вже немає. Повернення, коли трапилась така ситуація, що людина абсолютно залежна, пропадає десь на смітнику цього життя, п'є або приймає наркотики, або, можливо, якесь інше, так сказати, горе привело до того, що вона, як то кажуть, на дні нашого суспільства падає.
Угу.
Але є надії сьогодні. Ми будемо говорити про цю надію, і саме ця надія, яку дає Господь.
Пастор, ну хорошо, такой вопрос. Ну, возможно, ну, эти люди, это те, которым повезло.
Угу.
Потому что многие люди в своей жизни переживают, может быть, какие-то разочарования, какие-то поражения, что-то в жизни, там, ну, не знаю, смерть родных, или там банкротство бизнеса, или развод, или, ну, не знаю, банк забрал квартиру, mm-hmm.
Угу. Угу.
и, и люди, они опускают руки, теряют надежду, mm-hmm. и они вот думают, возможно ли начать жизнь с нуля, вот с чистой страницы.
Всяке горе є горе. І кажеться, mm-hmm. коли в моєму житті якесь горе, то кажеться, воно саме велике. Або в твоєму житті воно кажеться саме велике. І здолати його неможливо. Я думаю, що вони десь в свою чергу, або їхні близькі, дивлячись на них, вони вважали, що це саме велике горе, і ніхто не може втішити. Я навіть скажу так, що саме гірше це коли близька людина помирає, вже повернути неможливо назад. Але я бачив це багато разів, і навіть десь на своєму досвіді, що Те, що кажеться, неможливо для людини, Господь каже, що неможливо людині, можливо Богові. Він завжди цю дає надію. Всі ті, хто залишилися ще на землі, ми маємо прожити своє життя, не розчаровуючись і в тому, що померла близька людина, приходячи, як я це знаю, приходять на могилки і проживають якби там життя своє. Кожного дня йдуть туди і жалкують. Послухайте, дорогі мої, прошлим живуть, так.
То есть живут прошлым, получается. Угу.
Є сьогоднішнє і є майбутнє. І ми маємо це зрозуміти, що жити е, тим життям, яке Бог нам відміряв, ми маємо повноцінно. Часто кажемо, от я живу заради дітей. Можливо, це добре. Я живу для того, щоб щось досягти. Я не знаю, люди, які були залежні, ось тут браття від алкоголю чи наркотиків, напевно, вони дивилися і, і впереді нічого не бачили. От для чого я? Або людина, яка, як ти казав, попала в залежність від банку, який забрав квартиру і все. От для чого я живу? Я розумію, що кожна людина хапається за, за ту соломину. Я розумію. Є багато людей, які звертаються якби до різних бабок і гадалок, щоб, ну, якби та соломина, яка кажеться, що вона така міцна, але насправді е, мало це допомагає. Я знаю, ось брат Віктор, він це робив, і, можливо, і багато інших, що в нього в житті було. Він звертався, скажімо, в пошуках якоїсь надії. Будь ласка, Віктор, скажи, будь ласка, що було в твоєму житті?
Так, я звертався до бабок, я лежав в психіатричних лікарнях, я шукав е, любий вихід, так як ви казали, любу соломинку, за яку зачепитися, я шукав істинний смисл життя. Мої батьки, матір, е, батько, мамина сестра, мамин брат, вони всі залежні від, нар- від наркоманії. Я виріс в тій сім'ї, з самого дитинства я був, ну, знайомий з тим. І настав один період часу, в квітні місяці дев'яносто дев'ятого року, на протязі місяця часу померли всі мої рідні. Кожен тиждень я був, я ховав когось. І настав такий період в моєму житті, що я лишився сам, і я хотів покінчити життя самогубством, і, але мене зупинило то, що на, на той момент ма-, ма-, моя мама знаходилась в колонії, і мене зупинило то, що я думав, як вона віднесеться до того, що її син помер.
Так, так.
І от і я був предоставлений сам собі, гуляв на вулиці. І всі мої друзі в, в один той самий час попробували, ну, наркотики. В цей момент прийшов сатана, і він якби ну, спокусив мене.
Покусив тебе
Та я, я кожен з нас, напевно, думає, що може це статися з ким-небудь, але тільки, ну, не зі мною.
не зі мною.
Так.
Так. Зараз в тебе є новий початок, так? Ти зустрівся з Ісусом, ти прийняв Його в своє серце.
Так. Так.
Що змінилося? Твої думки.
Що змінилося?
Я хочу засвідчити, що ні, як ми почали розмову про гадалок, про психіатричні центри, про то, це все не діє, тільки Господь, тільки Ісус Христос дав мені свободу.
Так. Так.
Я, що змінилось, ви питаєте? Змінилось те, що я полюбив ранок. Я просипаюся, в мене пісня в серці, да, є надія, я, Бог мене навчив любити, вірити, навчив правильно відноситись до роботи, тому що я, ну, колись був лінивий, там, питався всячески, ну, да, я от раніше, як і всі думають, що таке реабілітаційний центр?
Так. Є надія, є надія. Слава Богу. Слава Богу. Так, так.
В моєму, в моїй уяві це було якісь, ну, щось можна так зрівняти з лікарнею, але на релігіозній основі. А зараз я розумію, що Бог – це не релігія, що він, що він живий, він зараз тут, він зараз нас чує, він зараз з нами. І я просто це розумію, тільки він може, ну, дати нове життя. І на прикладі своїх братів дуже важливо, щоб були такі браття, які повністю соответствують словами і поступками.
А що ви скажете, брат Ніколай? Що у вас там таке трапилось?
Ну, мені пятьдесят четыре года, да, я пятьдесят восьмого года рождения.
Да.
Вот, кажется, я ранее думал вот так, что человек до сорока может определиться в жизни, uh-huh. должен мужчина. На самом деле уже прошло за сорок, да, и я ничего в жизни, да, да, и получается уже я свое отжил, я себя похоронил, сказать по правде.
І п'ятдесят, і виходить, що... Так. Так.
Я не реализовал себя ни в чем. Меня ничто не интересовало, мне ничто было не интересно. И я допился до такого состояния, что я перестал замечать людей, даже тех, с которыми я живу, родных. Когда я это осознал, я понял, что назад уже возврата нет. И я принял покаяние. И он ответил «да».
Ви прийняли Ісуса в своє серце.
И я почувствовал, что я прикоснулся к чему-то такому, чего я раньше не испытывал. Оно чуть-чуть приоткрылось. И мне было очень приятно. Это не передать ни вкусом, ни запахом, ни словами. Вот. Это прекрасное чувство.
То що, що ми можемо сказати? Послухайте, п'ятдесят чотири.
пятьдесят четыре.
п'ятдесят чотири роки. І дивіться, людина, можливо, в такому віці, як брат Ніколай сказав, що вже закінчилось, вроді би. Ну, не то, що закінчилось, але багато цей час вже мають онуків і так далі вже. І, а він залежний від алкоголя, пропаща людина, і Бог дає нову надію, вихід, новий початок. Це просто чудово.
Спасибо, очень интересно, пастор.
Так.
Но у меня э, другой еще вопрос э, есть. Смотрите, часто люди оказываются в каких-то бедах из-за своих каких-то ошибок, из-за каких-то своих неправильных решений, поступков, из-за своих грехов, скажем так.
Так. Угу.
Вот. И люди осознают, что они виноваты в этом. И они, возможно, не верят в новое начало, в будущее, потому что они думают, что Бог их уже, ну, не сможет простить. И, mm-hmm. То есть Бог поставил на них уже крест. Они, возможно, сколько раз пытались поменять себя, свои поступки, но у них ничего не получалось. Они думают, что, ну, вряд ли что-то можно изменить, потому что, ну, Бог поставил на них крест.
Я абсолютно впевнений, що Бог дає шанс, і шанс е, кожній абсолютно людині. Навіть як брат Ніколай говорив, що він так прийшов уже після п'ятдесяти років, то до цього часу він не знав Бога, може так скажемо, але Бог його знав, милував, терпів і прощав. Тому є можливість, є шанс, і незалежно в якому віці, і навіть ще раз хочу сказати, незалежно скільки разів вам приходилось повертатись до Бога, спішіть назад, просіть Бога, але насправді я впевнений, що саме Бог може звільнити, як Він звільнив сьогодні усіх чоловіків. Ще один приклад Олександра, він зараз один із лідерів ребцентра, і е, я знаю, що він був розлучений. Залежність алкоголя довела його шлюб до того, що він розвалився. Але Господь також його спас, простив гріхи його і його дружини. І на сьогоднішній день це вже зовсім інше життя. Як сьогодні ви живете? Що у вас в сім'ї робиться?
Ну, на даний час все, слава Богу, але сім років назад було крах сімейний, і коли вже було розлучення, я розлучився зі своєю супругою і проходив курс реабілітації, молився за свою сім'ю.
Так.
Бог е, коснувся мою жінку, і вона також покаялась. І коли я знайшов Бога на центрі, вона знайшла його Бога вне в центр, можна сказати.
Покаялась.
І коли я вернувся назад, настало питання, як жити далі.
Ага.
Але ми розуміли, що Слово Боже, воно, ну, противиться тому, що гражданському шлюбу. І ми прийняли рішення разом з супругою знову одружитись.
Знову одружитися, так?
І на даний період времени, після того, як ми знову одружилися, ми маємо ще двоє здорових діток. І на даний, да, да, на даний період являємося по законам України як багатодітна сім'я, слава Богу.
Тобто троє у вас тепер дітей. О, слава Богу. В цій ситуації, як ми бачимо на цьому прикладі, Олександр відновив стосунки з дружиною, але дякуючи знову-таки Господу, я думаю, що і для всіх вас, хто сьогодні нас дивиться, добрий приклад. Ось. Я також знаю, що у Ярослава також Господь благословив дружиною і благословив його Бог, вона сьогодні вагітна, і вона абсолютно здорова, і вони чекають цю дитинку. Хвала Богу.
Молодцы, конечно, я рад за вас. Ну, спасибо вам, братья, за ваш рассказ. Пастор, наверное, мы не будем мешать, потому что братья тут общались, mm-hmm. да, у них особое время, да. Мы, наверное, пойдем в, соседу, в соседнюю комнату и там продолжим. Идемте с нами. Пастор, ну были интересные свидетельства, братья, правда? И вот во время новогодних праздников, я думаю, для зрителей это какой-то стимул, может действительно что-то начать сначала, что-то начать с чистого, с чистой страницы, что-то изменить в своей жизни, как вы думаете? Вот в канун Нового года это для, стимул для них?
Ну, взагалі-то люди так і роблять, до якоїсь дати завжди Приурочують саме в час якихось змін, от з Нового року, але хтось вже розчарувався, нічого з Нового року не починається, а часто зовсім починається інше, гірше. Тому я думаю, що не варто до якоїсь дати себе прив'язувати. Починайте прямо сьогодні, прямо з того дня, в який ви бачите, що вам потрібні ці зміни. Починайте молитися до Бога. Йдіть до церкви, йдіть до священника, до пастиря, радьтеся, що робити. Йдіть до віруючих людей, починайте змінювати, поки ще не пізно, якщо так можна сказати. Не чекайте понеділка, все почну з понеділка або з Нового року. Починайте, бо саме Бог на кожному місці, і Він не починає діяти краще з понеділка, а, а Він починає завжди, як тільки ми до нього звертаємося.
Некоторые говорят, ну я завтра начну, да, а, а завтра никогда не настает, потому что завтра...
Тому нове життя, новий початок, він завжди можливо почати з того моменту, коли ви прийняли рішення покликати Бога і попросити Його допомогу. Тому раджу не прив'язуватись саме до Нового року. Ми розуміємо, що це якби це календар, це якийсь час, який відмірює якийсь рік, але хай він не міряє ваше життя, хай міряє саме ваше рішення. Ви прийняли і почали. Завжди можна змінити все на краще з Господом. Якщо ти вчора робив зло, сьогодні ти можеш робити добро. Починай прямо сьогодні, піди до сусіда і помирись з ним. Принеси йому якусь їжу, наприклад, або якийсь торт на Новий рік, я не знаю.
Пастор, ну а вы лично, вот, когда анализируете свои годы, вам не, не больно за бесценно прожитые годы, вот как в фильме говорится такая фраза?
Мені кажуть, пастор, чому ви не пишете історію церкви, наприклад, чому не? Скажу так, напевно, мемуари, яких можна назвати, можливо, я буду писати лише тоді, коли не буду, не буду бачити завтрашнього майбутнього, того активного. Тому я не пишу, тому що кожний день я бачу е, нову історію, і вона завжди краща, чим те, що було вчора.
То есть у вас есть то, ради чего вы живете, да?
Гадаю, що це буде в сімдесят, вісімдесят, а може навіть і більше. Тому я хочу благословити і помолитися, можливо, для тих, хто сьогодні знаходиться в такому важкому стані і не знає, для чого жити і куди йти. Я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, Отче Небесний, благослови тих людей, хто нас сьогодні дивиться, торкнись їхнього серця, дай їм надію, Дай їм побачити, що впереді ще є те, той сенс, для чого вони живуть. Це ті люди, які живуть сьогодні ще в гіршому стані, не бачать надії, не чують. Пошли їх туди, куди, де вони потрібні були, Господи. Можливо, підтримувати хворих в лікарні, чи допомагати в ребцентрах. Благослови, Господи, щоб вони побачили довкола себе скільки таких людей, які потребують підтримку. Я молю за кожного і благословляю в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Спасибо, пастор, за ваши ответы, за ваши советы, спасибо. А с вами была программа «Ответы» с Александром Дехтяренко. Не теряйте надежды. Увидимся на следующей неделе.
До побачення.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.